З першого лютого дві тисячі двадцять третього року набрав чинності закон України від дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять вісім вісімдесят один про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо застосування режиму експортного забезпечення на період дії воєнного надзвичайного часу. Вводиться в дію він з четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. Операції з вивезення за межі митної території України товарів можуть здійснювати виключно суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, платники П Д В, реєстрація яких не є призупиненою. Нормами Податкового кодексу встановлюються вимоги щодо обов'язкової реєстрації як платників П Д В осіб, які здійснюють операції з експорту товарів та щодо яких застосовується режим експортного забезпечення. При цьому особливі правила такої реєстрації не застосовуються. Також не ем, встановлюються терміни для подання заяви і не встановлюються терміни обсягів е, оподаткованих операцій. Порядок реєстрації, нагадую, платників П Д В регламентовано Податковим кодексом статтею сто вісімдесят три і положенням про реєстрацію платників П Д В. Для забезпечення реєстрації платників П Д В осіб, які е, придбають чи постачають товари е, з використання в операціях та щодо яких застосовується режим експортного забезпечення, для забезпечення реєстрації цих платників на веб-порталі Д П С в рубриці «Електронна звітність» розміщено електронну форму заяви один П Д В. Ідентифікатор такої форми G для юридичних осіб або F для фізичних осіб-підприємців тринадцять десять сто десять. Таким чином, реєстрація платників П Д В здійснюється на підставі реєстраційної заяви один П Д В, яка подається у порядку, визначеному пунктами сто вісімдесят три сім статті сто вісімдесят три Податкового кодексу України, засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням законів України про електронні документи та електронний документообіг обіг та електронні довірчі послуги. Хочу зазначити, що при поданні заяви платники повинні зазначити дві причини реєстрації. Це реєстрація в інших випадках і обов'язкова реєстрація режим експортного забезпечення. Реєстрація платників, які застосовують експортний режим забезпечення, щодо яких застосовується, реєстрація таких платників діє з дня внесення до реєстру відповідного запису.